Ми вже знаємо, що існують індивідуальна, автономна та централізована системи теплопостачання. Остання централізована система забезпечує теплом наші будинки, школи, лікарні та інші установи. Особливо гострою тема теплопостачання стала в умовах війни, коли багато наших співвітчизників відчувають недостатнє постачання тепла в їхні домівки або навіть його тимчасову відсутність. Це відбувається через руйнування та пошкодження ворогом енергетичної інфраструктури України, від чого потерпають підприємства-постачальники тепла та ми, їхні споживачі. Давайте розбиратися, які проблеми в роботі централізованих систем теплопостачання виникали до війни та у воєнний час, і як можна зменшити негативні наслідки цих проблем. Незадовільний стан основних фондів та високе енергоспоживання. Споруди та обладнання підприємств теплопостачання називають основними фондами. Надаючи споживачам послуги опалення та гарячого водопостачання, підприємства теплопостачання стикаються з незадовільним станом цих основних фондів, що призводить до аварій та неефективної роботи. Кожна споруда, технічне обладнання чи устаткування має певний термін експлуатації. Коли цей термін закінчується, такі об'єкти потрібно замінити на нові. Якщо цього не зробити, обладнання може ще деякий час працювати, а може і вийти з ладу. Тоді споживачі залишаються без тепла. Особливо це стосується стану теплових мереж, трубопроводів, якими подається тепло. За останніми довоєнними даними Державної служби статистики України за дві тисячі двадцятий рік з понад двадцяти чотирьох тисяч кілометрів теплових мереж в Україні близько двадцяти восьми відсотків тепломереж використовувалися понад двадцять п'ять років, сорок три відсотки більше десяти років і лише двадцять дев'ять відсотків мали термін експлуатації менше десяти років. Таким чином, першою важливою технічною проблемою підприємств теплопостачання є незадовільний стан їхніх основних фондів. Зокрема, на багатьох підприємствах теплопостачання більш як від третини до половини теплових мереж спрацьовані та аварійні. Знаючи величини відсотків та загальну довжину теплових мереж в Україні станом на дві тисячі двадцятий рік, розрахуємо довжину трубопроводів, якими подається тепло в залежності від їх термінів експлуатації. Для того, щоб це зробити, треба помножити довжину теплових мереж в двадцять чотири тисячі кілометрів на деякий числовий коефіцієнт, визначити який дуже просто, якщо відоме відсоткове значення шуканої величини.
Для цього величину в відсотках, до прикладу двадцять вісім, ділимо на сто процентів. Отриманий коефіцієнт множимо на загальну довжину теплових мереж. Матимемо шість тисяч сімсот двадцять кілометрів трубопроводів, якими подається тепло з терміном експлуатації більше двадцяти п'яти років. Інші величини рахуються аналогічно. Зношеність трубопроводів теплових мереж не єдина причина неефективності роботи підприємств теплопостачання. Через незадовільний стан обладнання такі підприємства споживають більше палива на вироблення однієї тієї ж самої кількості теплоти, ніж за наявності більш сучасного та інноваційного. Наприклад, деякі котли, які розроблялися та виготовлялися двадцять-сорок років тому, під час вироблення однакової кількості тепла спалюють більше газу, ніж сучасні котли. Тож другою технічною проблемою теплових підприємств є високе енергоспоживання, тобто великі витрати палива, газу, вугілля, мазуту тощо, щоб виробити тепло. Існує показник, який характеризує ефективність енергоспоживання під час виробництва продукції – питоме споживання палива. Цей показник чисельно дорівнює масі в кілограмах умовного палива у розрахунку на одну гігакалорію енергії. Теплота згорання умовного фактично вигаданого віртуального палива прийнята за постійне значення у сім тисяч кілокалорій на один кілограм палива. Як видно з таблиці, один кілограм умовного палива за тепловою цінністю еквівалентний приблизно дві цілих вісімдесят шість сотих кілограма деревини. І навпаки, один кілограм дров за тепловою цінністю еквівалентний приблизно трьохсот п'ятдесяти грамам умовного палива. В такий спосіб масу будь-якого реального палива можна виразити через еквівалентне значення маси умовного. А отже, знаючи, яка кількість умовного палива необхідна для одержання в результаті його спалювання однієї гігакалорії тепла, можна співставляти ефективність різних видів палива, а також вести сумарний облік використаного палива, не розділяючи його за видами. Обсяги споживання умовного палива зростають за збільшення виробництва теплової енергії. А отже, в теплопостачальних підприємств виникає необхідність у закупці реального палива в енергопостачальних компаній.
Одним з найбільш затребуваних його видів для потреб теплогенерації є природний газ. В Україні запаси власного природного газу є досить обмеженими. На потреби промисловості, житлово-комунального господарства та населення природний газ довгий час доводилось закуповувати за кордоном. Проте останніми роками споживання природного газу в Україні значно зменшилось. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році воно склало дев'ятнадцять цілих вісім десятих мільярда кубометрів, що дозволило практично увесь цей об'єм перекрити власним видобуванням. Видобуток природного газу в нашій країні здійснюють різні за формою власності компанії – державні та приватні. На діаграмі видобутку газу в Україні видно, що найбільшою газовидобувною компанією країни впродовж майже десяти років залишається Укргазвидобування. У дві тисячі двадцять четвертому році ця державна компанія видобула чотирнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих мільярда кубометрів газу. Укрнафта також є державною компанією і у дві тисячі двадцять четвертому році видобула одна ціла сімнадцять сотих мільярда кубометрів газу. Значення на діаграмі округлено до десятих. Видобуток приватних компаній за час війни скоротився приблизно на тридцять відсотків, що становить п'ять мінус три цілих чотири десятих дорівнює одна ціла шість десятих мільярда кубічних метрів природного газу. Зношеність основних фондів підприємств теплопостачання та високе енергоспоживання мали місце і в довоєнний час. З початком війни до існуючих проблем додалися нові, але й старі не втратили свою актуальність. Скільки теплових мереж у відсотках є спрацьованими та аварійними на багатьох підприємствах теплопостачання? Варіанти відповіді: А. Від п'яти до десяти відсотків, Б. Від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків, В. Від тридцяти до п'ятдесяти відсотків і Г. сто відсотків. Правильна відповідь – варіант В. Від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Показник, який характеризує ефективність енергоспоживання під час виробництва продукції, це варіанти відповіді: А. Питоме споживання палива, Б. Вид палива, В. Маса палива, Г. Теплота згорання палива.
Правильна відповідь – варіант А. Питоме споживання палива. В яких одиницях вимірюється показник, який характеризує ефективність енергоспоживання під час виробництва продукції? Варіанти відповіді: А. Кілограм умовного палива на гігакалорію, Б. Кілограм на гігакалорію, В. Грам умовного палива на гігакалорію і Г. Тонна умовного палива на гігакалорію. Правильна відповідь – варіант А. Кілограм умовного палива на гігакалорію. Одиниця обліку теплової цінності палива, яка використовується для порівняння ефективності різних видів палива та їхнього сумарного обліку, це варіанти відповіді: А. Екологічно чисте паливо, Б. Викопне паливо, В. Умовне паливо, Г. Немає правильної відповіді. Правильна відповідь – варіант В. Умовне паливо. Які компанії в Україні видобувають природний газ? Варіанти відповіді: А. Тільки державні, Б. Державні і приватні, В. Тільки приватні, Г. Немає правильної відповіді. Правильна відповідь – варіант Б. Державні і приватні. Останніми роками споживання природного газу в Україні. Варіанти відповіді: А. Значно зменшилось, Б. Значно збільшилось, В. Залишилося без змін, Г. Немає правильної відповіді. Правильна відповідь – варіант А. Значно зменшилося. Втрати тепла.
Важливою проблемою для багатьох підприємств теплопостачання є втрати тепла. Втрати відбуваються через течі у застарілих трубах. Якщо знос теплопровідної мережі значний, то втрати тепла можуть бути досить великими. Середній рівень втрат теплової енергії у дві тисячі двадцять третьому році становив дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Ще однією причиною втрат тепла є погана теплоізоляція труб. Навіщо потрібна теплоізоляція трубопроводів? У системі централізованого теплопостачання теплоносій з котельні надходить до центральних теплових пунктів, де обігріває воду, яка підводиться до батарей, забезпечуючи опалення квартир, та до водопровідного крана, забезпечуючи гаряче водопостачання. Щоб теплоносій, циркулюючи вуличними трубами, якомога менше втрачав теплоти, труби вкривають шаром теплоізоляційного матеріалу. Теплоізоляційні матеріали погано проводять тепло. Ці матеріали наповнені дуже маленькими частинками повітря або газу, які самі є гарними ізоляційними речовинами. Одними із кращих і найбільш поширених теплоізоляційних матеріалів для теплових труб є мінеральна вата, пінополістирол, базальтова вата. Більшість теплових трубопроводів, побудованих тридцять-п'ятдесят років тому, є сталевими. Метали – гарні теплопровідники, тому теплоносій під час проходження такими трубопроводами віддаватиме тепло, а його температура знижуватиметься. Щоб тепло втрачалося менше, сталеві труби обмотують теплоізоляційним матеріалом. Чи помічали ви, гуляючи вулицями свого міста, ділянки землі, де зовсім немає снігу? Там навіть можна побачити зелену травичку. Це означає, що під землею у цих місцях лежать теплові труби, які через пошкодження теплоізоляції та матеріалу поверхні втрачають тепло, обігріваючи землю, а не наші оселі. Втрати теплоти у теплових мережах залежать від способу їхнього прокладання, наземне чи підземне, товщини теплоізоляції, а також від того, наскільки центральні теплові пункти віддалені від котелень. Чим далі Ц Т П розташований від котельні, тим більше тепла втрачатиметься дорогою до споживача. Як ми вже знаємо, з котла гаряча вода або пара, теплоносій надходить у так звану центральну розподільну систему. Центральна розподільна система – це мережа трубопроводів різного діаметра, де теплоносій подається на центральні теплові пункти Ц Т П. Для зменшення втрат тепла оптимальним є підземне прокладання теплових мереж. Його здійснюють у каналах, де канал – це залізобетонний лоток у вигляді літери П, вкладений у траншею.
В ньому закладають трубопроводи тепломережі і накривають зверху таким самим лотком. Також існують сучасні попередньо ізольовані труби у поліуретановій ізоляції з поліетиленовою оболонкою. Вони прокладаються безканально, прямо в ґрунт траншеї, бо сама оболонка виконує роль захисту. Як ви вже помітили, центральна розподільна система складається з пари трубопроводів – подавального та зворотного. Подавальний трубопровід – це система щільно з'єднаних труб і арматури, якою теплоносій подається до споживача. Зворотний трубопровід – це система щільно з'єднаних труб і арматури, якою теплоносій, віддавши своє тепло, повертається до котельні. Які причини втрат тепла у теплових мережах? Варіанти відповіді: А. Течі у застарілих трубах. Б. Погана теплоізоляція труб. В. Аварії на трубопроводах. Г. Всі варіанти А, Б та В. Правильна відповідь – варіант Г. Всі варіанти А, Б та В. Чим далі Ц Т П розташований від котельні, тим дорогою до споживача тепла втрачатиметься. Варіанти відповіді: А. Менше, Б. Більше, В. Відстань не впливає на втрати, Г. Немає правильної відповіді. Правильна відповідь – варіант Б. Більше. Більшість теплових трубопроводів, побудованих тридцять-п'ятдесят років тому, є. Варіанти відповіді: А. Чавунними, Б. Сталевими, В. Бетонними, Г. Пластиковими. Правильна відповідь – варіант Б. Сталевими. Від чого не залежать втрати теплоти у трубопроводах теплових мереж? Варіанти відповіді: А. Від способу прокладання, Б. Від товщини теплоізоляції, В. Від виду палива, Г. Від відстані між котельнею та Ц Т П.
Правильна відповідь – варіант В. Від виду палива. Руйнування централізованих систем теплопостачання внаслідок війни. Російська агресія призвела до значних руйнувань енергетичних об'єктів критичної інфраструктури України. Окупація частини наших територій спричинила втрати вугільних шахт, електростанцій та нафтогазових ресурсів, що негативно відобразилося на рівні енергонезалежності країни. За оцінками аналітичної команди Київської школи економіки, проведеної в співпраці з профільними міністерствами та ен бе у, станом на кінець листопада дві тисячі двадцять четвертого року загальна сума прямих збитків, завданих ер еф українській енергетиці, а саме паливно-енергетичному комплексу, від початку повномасштабного вторгнення становить понад чотирнадцять цілих шість десятих мільярда доларів. Якщо ж передбачати повну реконструкцію зруйнованих об'єктів за принципом відбудувати краще, ніж було, необхідна для цього сума коштів перевищує п'ятдесят мільярдів доларів. Як видно з таблиці, сектор виробництва та передачі електроенергії страждає найбільше від російської агресії. Протягом жовтня дві тисячі двадцять другого року, лютого дві тисячі двадцять третього ер еф здійснювала цілеспрямовані та масштабні атаки на такі об'єкти. Після цього продовжувалися регулярні та прицільні обстріли енергетичної інфраструктури у прифронтових регіонах. Оцінка загальної суми збитків для цих об'єктів складає понад дванадцять мільярдів доларів. Від початку повномасштабного вторгнення було уражено всі підконтрольні Україні теплові електростанції ТЕС, гідроелектростанції ГЕС, а також двадцять теплоелектроцентралей ТЕЦ. Теплоелектроцентраль ТЕЦ – це теплова електростанція, яка не лише виробляє електроенергію, а водночас є джерелом теплової енергії в системах централізованого теплопостачання. ТЕЦ є критично важливими для забезпечення населених пунктів теплом та гарячою водою. До прикладу, зруйнована у дві тисячі двадцять другому році Кременчуцька ТЕЦ Полтавської області покривала близько вісімдесят відсотків потреб міста. Близько ста вісімдесяти тисяч жителів громади могли би залишитися без теплопостачання на весь опалювальний сезон. Значні руйнування отримали також об'єкти в Харківській області, майже повністю знищені Зміївська ТЕС, Центренерго та Харківська ТЕЦ п'ять. Поточні прямі збитки теплової електрогенерації через руйнування ТЕЦ становлять одна ціла шість десятих мільярда доларів.
Окрім того, внаслідок бойових дій та масованих атак станом на кінець листопада дві тисячі двадцять четвертого року було частково пошкоджено або повністю зруйновано дев'ятсот двадцять п'ять котелень, з них найбільше у Харківській, Київській, Чернігівській, Донецькій та Миколаївській областях. Частково пошкоджено або повністю зруйновано двісті чотирнадцять центральних теплових пунктів. Повністю зруйновано понад триста п'ятдесят чотири погонних кілометри теплових мереж. Тим не менш, у більшості населених пунктів країни вдалося успішно пройти опалювальні сезони всупереч масштабним обстрілам та веденню активних бойових дій. Об'єктами теплогенерації є котельні, ТЕЦ та інші, які виробляють, генерують теплову енергію. На даний час у більшості міст достатньо резерву теплогенеруючих потужностей, але ризики подальших атак на великі об'єкти теплогенерації створюють серйозну загрозу для безперебійної роботи основних систем централізованого теплопостачання в Україні. Впровадження заходів з енергоефективності та енергозбереження має посилити енергетичну стійкість та незалежність держави. І участь у цьому має взяти кожен. Що виробляє ТЕЦ, окрім електроенергії? Варіанти відповіді: А. Механічну енергію, Б. Ядерну енергію, В. Теплову енергію, Г. Вітрову енергію. Правильна відповідь – варіант В. Теплову енергію. Руйнування яких об'єктів призводить до виведення з ладу централізованих систем теплопостачання? Варіанти відповіді: А. Котелень, Б. Центральних теплових пунктів, В. Теплових мереж, Г. Всі варіанти А, Б та В. Правильна відповідь – варіант Г. Всі варіанти А, Б та В. За яким принципом передбачено провести повну реконструкцію зруйнованих енергетичних об'єктів в Україні? Варіанти відповіді: А. Відбудувати краще, ніж було. Б. Бери або плати. В. Краще сьогодні, ніж завтра. Г. Немає правильної відповіді.
Правильна відповідь – варіант А. Відбудувати краще, ніж було. Цікавий факт. Зберігаючи тепло, мінеральна вата сама не змінює температуру і не горить. Вона складається з дрібних каменів та кварцевого піску. Спроба підпалити або одне, або інше, або все разом вкупі закінчиться нічим. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.